Прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає хаті сміх. З Різдвом Христовим вас усіх! Слава Україні, героям слава!